Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні ми розберемо матч Оболонь, Бровар, Дніпро, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Оболонь, Бровар, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ці команди на десятому місці. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, десяте місце, тринадцяте місце Оболонь, Бровар. На тринадцятому була Олександрія. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять завжди в своїх матчах програє та виграє. Наприклад, вони виграли Минай один нуль. Це правда, вони виграли Минай, програли Руху. І це вони так грають погано. Якщо взяти Кубок України, то тут ситуація дуже погана. Ну, не погано. Вони виграли десь п'ять разів і один раз програли полтавські Ворскли. Вчора був огляд Колос Ворскла. Переходимо до Оболонь Бровар. Ця команда, її називають пивовари. Вони тільки вийшли в У П Л. Вони на тринадцятому місці. На тринадцятому була Олександрія. Вони вигравали в Кубку України і виграли Динамо Київ. І пройшли далі. Пивовари грають в Києві, як і Динамо Київ. І це можна їх гру назвати київське дербі, тому що вони в Києві грають. І, на мою думку, виграє Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, тому що ця команда хороша. Вони на десятому місці. Така моя думка. А яка ваша думка? Хто виграв? Всім дякую за перегляд. Ви були на Це Футболісімо.